Українська культура все ще займає незначне місце в європейському та світовому контекстах. Попри те, що Україна довгий час зазнавала утисків з боку агресивного сусіду, кращі зразки народної творчості широко побутували навіть поза межами України і були знані в різних куточках Європи, а згодом навіть Америки. Цей феномен досліджував у своїй роботі відомий вчений і музикознавець доктор Яків Сорокер. І у цьому відео ми розглянемо цікавий приклад запозичення українського мотиву із його праці «Українська пісенність у музиці класиків». Мене звати Майя Товстоус, і ми починаємо. Взагалі багато композиторів надихались народною музикою як своїх країн, так і чужих. І український фольклор грає тут не останню роль. Але, на жаль, запозичуючи українські теми, композитори часто не знали навіть про існування української нації загалом. Для того, щоб краще розуміти, що саме запозичувалося з українського мелосу, можна почати з понять характерних і розповсюджених рис. Якщо говорити коротко, розповсюджені – це ті, які зустрічаються часто і присутні у різних народів, тому не є типово, наприклад, українськими. А от характерні – це ті, які зустрічаються лише в певного народу. Наприклад, умовно названий паном Сорокером зворот Гриця має значення фірмової поспівки української пісенності. Приклад: «Ой, не ходи, Грицю, та й на вечорниці».
Ой, не ходи, Грицю, та й на вечорниці, бо на вечорницях дівки чарівниці, котра дівчина.
Ця інтонація є загальноукраїнською, вона доволі розповсюджена і була асимільована такими композиторами, як Моцарт, Шопен, Бетховен, Гайдн. Останній, до речі, був одним з улюблених композиторів Шевченка. Чи було це через близькі кобзаревому серцю інтонації, можна лише припускати. Але в своєму щоденнику Шевченко писав: «Божественний Гайдн, божественна музика». Взагалі Гайдна інколи називають селянським композитором через його любов до відтворення колор локаль або місцевої атмосфери. Гайдн був прихильником народно-національного і є багато відомостей про зв'язки його творчості із хорватським, угорським, австрійським, звичайно, фольклором. Але Сорокер вважає, що інтонації української народної пісенності також живуть у творах цього композитора.
Це легко пояснити тим, що район, у якому народився Гайдн, був населений і українцями, і, звичайно, там можна було почути українські наспіви. У творчості Гайдна той же зворот Гриця можна почути у квартеті для струнних інструментів номер 20. Наприклад, в основній темі третьої частини. В цій же частині квартету середній епізод побудований на мотивах, близьких до українських. Також зворот Гриця звучить і в іншому квартеті, який можна послухати за посиланням, що я залишу під відео. Дуже цікаво, що композитор розмістив україноподібні теми в кульмінаціях, тобто в найбільш значних місцях з точки зору музичної драматургії. Ми розглянули лише приклад однієї з інтонацій. Але в деяких випадках найвідомішими у світі композиторами запозичувались не лише окремі інтонації, а і цілі українські пісні. І про це ми поговоримо в наступному відео.